Ой, чи то мати, Божа мати Ісуса народить, хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у вашу хату щастя, радості багато, хай смачна страва вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. З Різдвом Христовим!
Христос рождається! Прославляю Бога і вас перепрошую, што без дозвоління до хыжі заходжу. Я не тільки туй сам, я братів маю, якых не знаєте в далекому краю. Звідайте мене, што я за один. Я пастир з далекого города Вифлеєма. Мене принесли сюди вертеп вифлеємськый, якый надовго послужив в пустині. І наконець-то був прославлений Бога приємного мира Спасителя. Якщо дозволите, то ще вам дальше повім, і як Ісус родився, все вам розповім.
Заходіть, сынове, скажу я вам дальше о том, што зо мною на полю ся стало. Ставши серед поля, коли розсмотряю, чудесноє світло явилось передо мною. То чудесноє світло так ня встрашило дуже, очі ми скакали, не знав сам себе. Коли впомянув ся сладкый глас небесный, приближив ся ко мні, яко шум стреберный. От тоді ті гласки всегда ми бренькали, серце двойно б'ється, очі ми скакали. Не можу похопити, што буде со мною, но што чрезвычайно навперед чувствую.
Любезный мій отче, я видів тоже, да похопити што серце ми не може.
І я з того мислю, што дальше станеться, бо наші вівці скачуть, веселяться.
Слава во вышнім Богу і на земли мир, во чоловіціх благоволеніє.
Што так сладко звучить, аж любо слухати, то не може быти пустый земный голос.
Не бойтеся, пастирі, пастирі, радость возвіщаєм. Ибо днесь народився Христос Бог воплотився із Дівы Пречистой, із Пренепорочной, во місті Вифлеємі.
алілуя. Бог ся рождає, кого може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангелы чудять ся, рожденного боять ся, а ун стоїть, трясе ся, все смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога в плоти бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, весь хор ангельськый їй допомагає. Тут ангелы чудять ся, рожденного боять ся, а ун стоїть, трясе ся, все смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога в плоти бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенькый колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангелы чудять ся, рожденного боять ся, а ун стоїть, трясе ся, все смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога в плоти бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Сынове пастирі, вы скоро вставайте, ангелы прийшли, віщують веселость, што сьогодні вночі родив ся Месія, через якого весь мір з пекла освободить ся.
Возможно, услышані глаголы з неба донесли нам Божі ангелы.
Так єсть, мой любезный, з неба ангелы прийшли к нам, бідным радость возвіщати, што сьогодні вночі родив ся Месія, якого люди всегда не перестануть ждати.
Будь добрый, старенькый, пойди нас туды, да помолимся йому, да поклонимся.
Йдем, сынове, йдем всі до Віфлеєма, де родив ся наш Бог в плоти чоловіка. Най будуть туй вівці, поки мы там сходим, посокотить їх тот, кого мы там молим. А жебы наша путь была угодніша, заспівайме всі враз, гласом побожніше.
Ой, Божая мати по світу ходила, зайшла вона к господарю, на ніч ся просила. Зайшла вона к господарю, на ніч ся просила. Пане господарю, прийми мене на ніч. Ой, не прийму я тебе, небого, в мене дітей много. Ой, не прийму я тебе, небого, в мене дітей много.
Пішла Божа мати, гірко заплакала. Зайшла вона, вона до стаєнкы, дитятко рождала. Зайшла вона, вона до стаєнкы, дитятко рождала. На другоє рано вышов ґазда з хижі, над нашою, діти, стаєнкою ясна зоря світить. Над нашою, діти, стаєнкою ясна зоря світить. Ясна зоря світить, світу сповіщає, що Марія, пречистая Діва, сына пеленає, що Марія, пречистая Діва, сына пеленає. Так і бы я то знав, же то Божа мати, дав бы я їй срібла, срібла, злата, ще й постельку спати. Дав бы я їй срібла, срібла, злата, ще й постельку спати. Прости мені, мати, всю мою провину, і благослови, благослови нині своїм Богом Сыном. Благослови, благослови нині своїм Богом Сыном.
Молю Тя, Ісусе, Ти довгожданый, дай ми, що Тя прошу, Боже воплощенный. Я убогый пастир, но я віру имію, бо в руській вірі я постоянно буду.
Ісусе маленький, щастя моєї жизни, красно спочиваш на тій соломі. Оловіння мій небесний Ісусе, дай ми, що я прошу от Тебе. Надежда єсть только на віяння моє, да утвердиться у мені ся ти, Боже.
Ісусе маленький, і я прийшов сюди, да помолюсь тобі і да поклонюсь. Один мій маєток, да любов твоя, да любов твоя у мені утвердить.
Смотри милосердно на мене, Ісусе, Ти по всьому світу приніс спасеніє. І дай, що я прошу, мені, мій Господи, да спасеніє буду однині й до віку.
Я вже старый чоловік, много років пережив, та такого, як тепер, ще нігда не видів. Лежащий во яслях, солодкий Месія, радость, спасення, надежда моя. Постарілый раб твой, я тобі поклонюсь, молю над тобою, мир благословиться. Благослови всіх нас, дай нам нове серце, да прославляєм тя такой співаючи.
Ой, спаны, спаны, Ісус народився, в яслях на соломі там єсть положеный, котрого мамка повила, в чисті пелены, так му співала. Ісус маленький, з роду великого, а із панівського, живота чистого, а із кралівського. Дитя прекрасне, постелі нема, вмісто постелі суть тверді ясла. Постелили єму много-много сіна, под главу й под ноги, а й под коліна. Ой, сіно, сіно, щасливой сіно, котрой под Христом стелено й было. Сіно, а солома перина му была, под главу й под ноги, а й под коліна. Ой, сіно, сіно, з росов тя косять, най тя ангелы до неба носять. Ой, сіно, сіно, щасливой сіно, котрой под Христом стелено й было.
Християни добрі, вы чесні русины, котрі сте нас ласкаво в свій дім прияли. Желаєме вам всього, што лем вам треба, жебы вам дав Господь з высокого неба. Та дасть Господь всім вам, вашим дітям щастя, здоров'я, ще й маленьким внукам. Славіте радосно предвічного Бога весело на всі дни, на многая і благая літа.
Многая літа, благая літа, многая, благая літа, во здравіє, спасеніє, многая, благая літа. Літа, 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 на многая літа, многая, благая літа.
Чесна коляда, тот ґазда, та ґаздыня прияли нас до свого дому, давуть нам їсти і пити, дарують на Святу Божу Матір церкву дар. Та даруй, Господи, щастя, віком, здоров'ям, бы они могли рік від року працювати, на Святу Божу Матір церкву дар дарувати, вічно гостів принимати на многая і благая літа.
Вінчуєме, пане ґаздо, всі-всі свята святкувати, з рока до рока кам ліпше, веселіше дочекати на многая літа. З рока до рока кам ліпше, веселіше дочекати на многая літа. Ми дякуєм вашій хаті за гостинність вашу, що ви слухали старанно колядочку нашу, що ви слухали старанно колядочку нашу. Бувайте здорові, живіть ви багато, бо ми йдемо в іншу хату радість возвіщати, бо ми йдемо в іншу хату радість возвіщати.
Ангел з неба.
Благоволеніє.
Не бойтеся, пастирі, пастирі, радость возвіщає, і Бог днесь народився, Христос Бог воплотився, із Дівы Пречистой, із Пренепорочной, во місті Вифлеємі. Алілуя. Бог ся рождає, кого може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а вол стоїть, трясить ся, осел смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога против бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, весь хор ангельськый їй допомагає. Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а вол стоїть, трясить ся, осел смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога против бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенькый колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а вол стоїть, трясить ся, осел смутно пасить ся. Пастирі клячуть, Бога против бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Сынове пастирі, вы скоро вставайте, бо ангелы прийшли, вінчують нам радість, што сьогодні в Вифлеємі найдеться Месія, через якого люди не перестануть всегда міждати.
Возможно, що услышані глаголы та принесли Божі ангелы?
Так єсть, мой любезный, з неба ангелы прийшли к нам, бідным, радость возвіщати, што сьогодні народився Месія, через якого весь мір з пекла освободиться.
Будь добрый, старенькый, поведи нас туды, помолимся йому та поклонимся.
Йдем, сынове, йдем всі до Вифлеєма, де родився наш Бог во плоти чоловіка. Най будуть тут вівці, пока мы там ходим, посокотить їх тот, кого мы так молим. Но жебы наша путь была угодніша, заспівайме всі враз, гласом побожніше.
С небес ангел, пришедший ко нам: пастирі, пастирі, до Вифлеєма грядіте скоро, з дарами, з дарами. Узріте Сына Бога рождена во яслях, во яслях. Он буде всім нам Откупителем, наісті, наісті. Приймитесь Мати Його пречиста, Марія, Марія, между бодлятми питає Єго, як сына, як сына. Глаголить пастырь: Он же есть первый над всіми, над всіми. Ідім всі купно, поклон оддаймо Месії, Месії. І так отошли смиренным серцем, з дарами, з дарами, побожный живот одбитовавши до смерти, до смерти. Побожный живот одбитовавши до смерти, до смерти.
Молю тя, Ісусе, і ты так долгожданый, дай, што тя прошу, Боже воплощеный. Я убогый пастир, но і віру имію, да в руській вірі постоянно буду.
Ісусе солодкий, щастя моєї жизни, як красно спочиваш на той соломі, обойми мня, молю, любезный Ісусе, і дай, што тя прошу, надежда єсть только, иміння моє, да утверди в мені ся ты кріпкий, Боже.
Ісусе миленькый, і я прийшов сюди, помолюсь тобі та поклонюсь. Одій мій маєток, любов к тобі ім'я, да любов твоя в мені утвердиться.
Смотри милосердно на мене, Ісусе, Ты цілому міру приніс спасеніє. Дай, што тя прошу, мені, мій Господи, я спасен буду однин навік.
Старый чоловік. Я вже старый чоловік, я вже много пережив, но такого, як тепер, я ще нигде не видів. Лежащий во яслях, солодкая Месія, радость, спасеніє, надежда моя, постарілый раб твій тобі поклонюсь.
На многая і благая літа. Многая літа, благая літа, многая, благая літа, во здравіє, спасеніє.
Щасливо вам. Так, так.
Ванька, однокласнику мій.
Да-да, дуже приємно, зараз, минутку.
Стой.
Ну ладно.
Левко Андрійович Панасович в тебе працював, да?
Да, та робили ми з ним.
Да, бач. А, о.